чотирнадцятого березня, виступивши з концертною програмою у рамках благодійного туру «Я Україна», запалювала головну сцену міста у міському палаці культури Настя Каменських. Під час концерту кременчужани мали змогу почути не лише нові музичні композиції, присвячені незламності України, а й насолоджувалися старими, проте добре відомими хітами.
Не відпускай мене, моє серденько, не відпускай, а до тебе мене світло кохання мого. Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене, ти ой, тримай, я люблю лише тебе.
Вчора на Полтавщині повітряна тривога лунала дванадцять разів, і під час концерту також. Тож, перемістившись в укриття під оплески шанувальників та супровід гітари, талановита артистка продовжила співати пісні.
А на очах сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас.
Кожен глядач, який придбав квиток на концерт, зробив свій внесок у нашу перемогу, а також мав змогу взяти участь у благодійному розіграші, кошти з якого будуть спрямовані на тактичну медицину для проекту «Тати Кеплер. Птахи».
З дитинства ходжу на її концерти, фанатію від її пісень, від її мистецтва, творчості, чим вона займається. Вона дуже такий цікава та талановита людина.
Ми прийшли підтримати її всеукраїнський тур. Ми вже були минулого разу, нам сподобалося дуже, і тому придбали квитки ще раз.
Я дуже давно слухаю пісні Насті, слухаю ще коли був гурт Потап і Настя. Мені дуже подобається її творчість. Наше життя продовжується, і ми маємо змогу ходити на концерти завдяки нашим З С У. Ми дуже їм дякуємо.
Усі присутні отримали безліч позитивних емоцій та вражень, а благодійний концерт Насті Каменських – яскравий приклад того, як зірки української естради підтримують свою країну у складний період, підіймаючи моральний дух народу та збираючи кошти на підтримку З С У. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.